Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю на українському стратегічному форумі за Недершаха, за Персію. І ми продовжуємо розбиратися, що ж там такого нового накрутили в беті BBG, яка вже ось-ось вийде. В понеділок, мабуть, буде офіційний реліз цього моду, ну, оновлення моду, і можна буде грати без всіляких бет. У мене досить непоганий старт, можна одразу сісти дубкою на мармур, ну, на другий хід, це норм. Додаткова культурка, а також ми граємо з цим, як його звуть, з максимальними yieldsами від Better City Center Yields додатку, тому в мене повинна бути база 3-1 і ще додаткова культурка. Бачиш культурку, сідай на неї сракою на другий хід. Це прям правило золоте. Мені тут розказали прикольну фічу, якою я ніколи не користався, що якщо в тебе 3-1 база, ти оброблюєш 3-1 протягом одного ходу, а потім можеш працювати 2-2, і ти виростеш за 2 кроки до двох жителів. Це приємна новина, я знав, як вирости за 3 кроки, а тепер знаю, як вирости за 2 кроки. Взагалі дуже приємний, офігенний, крутий старт, вже одразу видно друге місто. Можна без проблем взяти пантеон, якщо сісти сракою на... Що це там, прянощі, не прянощі, не знаю, як воно українською буде. Але <laughs> тут я знайшов собі скаута-білдера, який спочатку працює скаутом, а потім білдером, і вирішив, що треба перемикатися і оброблювати каміння. Тож вибираю майнінг і поїхали майніти. Оце найбільша помилка моя за цю гру, я пішов направо скаутом. Ну, це ти не можеш знати, що це помилка, коли ти просто йдеш скаутом направо, але от так от відбулося, що це найбільша моя помилка, ну, про неї пізніше. Через те, що я отримав безкоштовного білдера, я думаю такий, хвилиночку, можна ж взяти пантеон на каміння, в мене 3 каміння навколо міста, тобто я одразу отримаю досить великий буст до виробництва, тому ставлю карточку на +1 і сподіваюсь дуже швидко отримати пантеончик на камінючку. Ну, це прям імба, імба, що відбулося, це, ну, це виграшна комбінація. Тут досить цікаво, я звик вже до CPL, а там взагалі варварів відключають навіть в FFA-шках, бо вони вносять дуже великий імпакт в мультиплеєр. Тому, ну, відучився з ними грати і взяв, ну, зазвичай на додаткову експу для скаутів. Думаю, зараз нароблю скаутів. А бачите, не так сталося, як гадалося, і в мене зліва табір, і знизу табір, вони спамлять юнітсів, і я прям не знаю, що з цим всім робити. Ну, стою в ефку і воюю з табором. Так, 3 ходи доведеться почекати. Добре, що в мене є додаткова культура, і ну, я можу досить швидко закрити міжнародну торгівлю.
Я спочатку навіть зрадів, що там табір, думаю, о, зараз злегко його, ну, заберу, додаткові очки, додаткове золотко, будую дубця, 12-й хід, тобто на 15-й він вийде, десь на 20-й дойде до того табору. Але це буде драма в кількох частинах. Ну, на зараз частина перша, де я просто стою, дефаю скаутом і чекаю на плюс 10. Проблема цього скаута в тому, що він нічого не розвідує. Розумієте, якщо у вас скаут, який просто стоїть дефається, а ось тут руїночка зліва від нього, він навіть до неї добігти не може, то це просто не скаут, це ви витратили промку, яка нічого вам не дає. Це погано, те, що зараз відбувається. Ситуація ще більш погіршилась, адже заспавнився пращник. Пращник — це боляче. Зараз така помилку роблю, треба, мабуть, було б вийняти все ж таки картку, бо я поставлю місто на додаткову віру, я цього не зробив. Ну, матиму трошки менше продукції, але, ну, це таке мінорна помилочка, я вважаю. Ну, просто вже сек'юрю пантеончик, щоб він не дістався там нікому. Щоб я його точно вже забрав і мав додаткову продукцію з камінюк. Нарешті той воїн варварський вбився мого скаута, то він вільний, може тікати. Саджаю місто, Гагматану, чудове місто, взагалі офігенне. І треба ж зачистити цей табір. Недершах має додаткову науку і додаткове золото, як я бачу з караванів, я не знав про золото, думав тільки наука. Тому купляю караван, за перса взагалі вигідно купляти караван, що перший, що другий. І швиденько треба ж закривати політфілософію. Але оскільки мій скаут тут стояв, взагалі нічого не робив, то він вже до 30-го ходу, мабуть, нічого не розвідає. Так що я маю лише одного скаута, який дійсно щось розвідує. Він біля Вавилону там треться. І все, бо мої дубці, який повинен також був розвідувати, він воює з табором. Через це люди і не люблять варварів, вони руйнять вашу розвідку, і вам дуже складно вийти в золотий вік через це, бо ви не добираєте хаток. Ну, а також на ЦПЛ грають з 1,75 хатками, тобто на 75% хаток більше на карті, а ми без цього граємо, тому їх трошечки менше, і ранній темп ваш, і скаутси не так швидко купляють. Захотів купити картку, думаю, ну може якщо там 10 золотка, то можна змінити, ні, 50, то йде все нафіг. Пробую забрати цю хатку воїном і заразом почистити табір. Але цього не станеться, бо спавниться додаткова дубінка і додатковий пращник, тому треба відходити назад, тікати в місто, як то кажуть. І це досить сумно, досить сумно. Ставлю Сузу і замість того, щоб будувати там щось корисне, будую там юнітів.
Так, можна поставити картку Urban Planning на плюс 1, але я ставлю колонізацію і гарю ще додатково сетлерів. Ну, у мене перше, друге місто сильне, тому можна в 5 або навіть в 6 міст відкритися. У мене в друзях буде Вільгельміна і Вавілон всю гру, тому, ну, можна розслабитись і поспамити містами. Хоча це не дуже хороша стратегія, як мені здається, бо краще мати райончики. Як бачите, два пращника і два дубця штурмують Сузу, я прям не знаю, що робити. Тікаю, ховаюсь в неї. Бідненький, бідненький голландець хоче далі прийти розвідати, але це його останній хід тут, він все, він помре зараз. Змушений купувати ще одного пращника, щоб, ну, просто якось вижити, щоб місто не впало, бо варвари таки можуть забрати місто, якщо їх буде досить багато. Я ж не знаю, можливо, там ще кілька юнітів іде, які я просто не бачу. Паніка поширюється, доводиться чопати лісочок, щоб збудувати парадейзу, бо її не можна будувати на помийці. А також я забув поставити мокшу. Буду пробувати грати через мокшу в 3, його там щось пробафили, він дуже крутий. Але у мене є всі можливості, щоб використати його наповну, але, ну, оскільки це щось нове, я до цього ще не звик і просто забув, що в нього там можна купляти райони за віру і взагалі цим не буду користуватись. Це велика помилка. Наша ситуація почала покращуватися, я в Сузах розбив цих варварів, і якщо все піде добре, я ще встигаю, бачите, забрати ту хатку і, можливо, матиму додатковий point, бо 27-й хід, а в мене 13 з 19 за перса, хлопці, 13 з 19 за перса на 27-й хід. Це просто капець. Ну і мій той скаут, який знизу стояв, нічого не робив, він пішов на гору, а там Голландія, там Нідерланди, там також вже нічого, ну, нема що робити. І, ну, все так сумно. І до того ж я вирішив не ставити місто на помийку, бо там взагалі нічого не було, окрім, ну, однієї корови. Я такий, ну, Греції з тим містом воно ніколи нічого не збудує, тому пішов на північ. Хоча міг отримати додаткове очко за це місто, ну, не знаю. Тоді, коли я відправляв сетлера, я думав, що я, ну, знайду ще якісь ресурси, якісь хатки, щоб отримати додаткові поінти. Але, бачите, ситуація погіршується з кожним кроком. Будую парадейзу і ще лишається 2 очки. 17 з 19. Де їх взяти, я не знаю. Як завжди, в мене була можливість, можливо, збудувати човник, але я в нього не пішов. Як завжди, я забув, що можна будувати човник на плюс 2 очки. Тобто, теоретично, якби я поставив місто на помийку, там можна було б збудувати човник за 4 ходи, бо там не було б продукції ніякої.
з карткою, можливо, і можливо б щось вигоріло, або просто купити його за кошти. Але я цього не зробив і недоотримав кілька очок. Також можна було б місто прям під Машат поставити, там де рибка, але і цього я не зробив. Останній цвях забивають оці варваріани, які ще більш наспавились і просто закривають мені прохід до хатки. Так, оце місто можна було б поставити на третій крок і отримати додаткове очко, але, ну, я цього не зробив. Хоча не таке і погане місто, треба лише другий радіус було б викупити. Це, мабуть, велика помилка, що я не схотів на помийку ставити, хоча місто там непогане стає. Відносно непогане, там на 7 жителів, можливо, воно б було норм. Але що вже плакать? Зазвичай за перса ви, ну, просто берете по дефолту золотий вік. Але, як бачите, ця війна з варварами, які відрізали моїх скаутів від того, щоб поскаутити. І ну, просто купа факторів. Два табори варварів, один з яких я не зміг знищити, бо він спамив юнітів, просто мене вибило з колії. І з колії, так, і я, ну, розстроївся, дуже сильно розстроївся. Як бачите, якби я знайшов 3 МДшки, тобто мав більш вдалий скаутінг, так, початкову фазу, то закрив би політфілософію 30-м ходом і, можливо, б за рахунок правління набрав ті очки. Але цього не відбулося. Тобто сумно, сумно аж за край. Тут я домовився з, ну, наче домовився з Вільяміною, що я там сяду на ту пшеницю непогану. Але, як бачите, просто, ну, не дала мені гра. Не дала мені гра навіть шансів, жодного шансу на те, щоб вийти в золотий вік. Ну, насправді вона дала, треба було Тарсу ставити на помийку одне очко і будувати човник ще одне очко. Але я так не зробив. Не знаю чому, бо дурний. І тепер, щоб ви розуміли весь масштаб трагедії, по-перше, я недоотримую дуже багато культури від районів і золото також. Тобто феодалізм там якийсь 45-й хід, чи ну хер знає коли. Що взагалі робить Мокшу, ну, от я граю у Мокшу, він вже не важливий, бо він грається, щоб мати феодалізм на 38-й хід, і там все офігенно собі обробить. На що я сподівався, і в 6 міст в мене було б все зашибісь. Але цього не сталося, феодалізм буде дуже пізно. Ну і по-друге, це те, що золотий вік дає вам 5% додаткових бустів від Inspirations, як воно там, натхнення, від натхнення. Тобто всі бусти на 5% сильніші. А це вам економить багатько культури. Тобто в мене менше культури і ще й бусти гірші. Тобто, ну, все взагалі дуже стрьомно, щиро кажучи. Ну, що тут поробиш? Normal Age Enjoyer, будемо насолоджуватися звичайним віком, як можемо.
Як ви вже знаєте, зазвичай люди або йдуть когось пороть, або ставлять ще там 10 міст, чи щось таке, але в мене можна пороть, але на OSF сервері так дуже тяжко зібрати компанію, тому я не хочу нікого вбивати, щоб люди просто <laughs> не переставали грати з нами в циву. А по-друге, ну, дуже довго ми збиралися, цілу годину, і, ну, вбивати когось просто через те, що я обісрався, ну, я не люблю таке. Я люблю так дружні такі ігри, де всі там сімлять, так, ну, війна війною, але коли ви збираєтесь цілу годину, і там п'ятницю ввечері люди прийшли з роботи, хочуть пограти, а ви почнете тут через те, що обісрався, вбивати всіх підряд, ну, і, або воювати просто навіть, ну, просто так. Я міг би з Хамурапі повоювати, бо в нього 7-8, щось в нього не так. Мабуть, також Normal Age Enjoyer, щось таке з ним сталося, не знаю. Тому будемо сімити просто так, буду намагатися виправити якось це становище, хоча, ну, насправді, темп настільки посісний вже, що ну, на перемогу можна претендувати, але можна отримати задоволення від гри, ну, просто будуючи будиночки, адже ми всі любимо цивку за те, що ми будуємо будиночки в ній. Ось, до речі, той табір. Мені сказали, що хтось його там вбив, а варвари просто в тебе прийшли. Ні, ні хріна. Воно він стоїть біля кордонів Вавилону і просто сере в мене юнітів. Ну, капець. Отака от штука відбулася. А, до речі, хочу зараз поскаржитись, доки ви бачите, як я мовую скаутів, що в Циві автоскаутінг просто кусень гівна. Це просто неможливо витримати. Тому доводиться витрачати час на цих скаутів. Так, будую якесь там нове місто. Ну, єдине, що круто, що в мене вже 6 міст. От, знаєте, така карма. Зіграв жадібно, збудував 6 міст, на тобі. Normal Age. Хоча, бачите, 6 міст збудовано, а райончики не збудовано, тому я навіть не доотримаю культурку, якби міг її отримувати. Тому білд новачка в 4 міста, він найкращий, щиро кажучи. Вже 34-й хід, а табір варварів продовжує спамити юнітів, це ну просто неймовірно. І ще одного дубця він спамить, ну добре. Будуємо маркети, будуємо ЦКшки всюди, де це можливо, і ну, ганяємо караванчики. Але 35-й хід, лише 2 каравани за перса. Це дуже сумно, насправді десь на 35-й хід можна мати 3 або 4 каравани, якщо там друге місто дуже сильне. Тобто, дивіться, якби я не будував сетлера в другому місті, я б будував там райончик, можливо, білдерця, І вже добудував би там ринок, і мав би караван, і, ну, бустив би це місто. Цим караваном отримав додаткову культуру від Мокші. Я цього не зробив, я вирішив поселитись широко. Тому зараз широко селитись не дуже популярно. Популярно набудувати дістриктів, лутати статси золотого віку з караванчиків і вже потім розселятися. На зараз в мене дуже слабкі міста, які майже нічого не оброблюють, нічого не ростуть. Ну, темп гівна, як то кажуть. Ще що погано в тому, що я зробив так, те, що я не маю скидочки. Тобто ви маєте додатково там культуру з Мокші, дуже швидко закриваєте культурний дістрикт, у вас недобудовані жовті дістрикти, райончики, і у вас немає знижки. Всякі кампуси там і інша фігня, воно дуже дорого коштує. Мені потрібно ще рубати джунглі, бо я їх ненавиджу. Це ще один дістрикт відкриває райончик, і тому вже про скидочку можна забути. Бачите, автоскаутінг, він побіг, там вже я вже заскаутив. Ну нахрена ти скаутиш тундру? Тут вже місто є, там вже не буде міста поруч МДшки. Іди собі наліво, ні, воно повертається. Мені дуже тяжко там ще й, ну, будувати щось, ще й скаутами клікати. Хоча, бачите, 18 секунд ще лишається. Але це тому, що, ну, там щось, мабуть, відбувається в людей. Зазвичай я не встигаю клікати. Ну і от, як бачите, немає знижки, немає караванів, немає нічого. Зате 6 міст. Воно не вигідно так грати. Це я кожного разу зарікаю, що це останній раз, коли я грав 6 міст, бла-бла-бла, буду грати 5 міст. Бачите, треба себе стримувати, треба себе контролювати і грати білд новачка в 4 міста і не видумувати якісь там архаїчні, не грати якісь архаїчні білди, які вже не працюють. Воно працювало 4 роки тому, коли всі спамили там в 11 міст. Зараз працює більш такий раціональний build order, де ви дійсно щось будуєте. Ну, бо як раніше гралось? Будуєте там 12 міст, 12 ЦКшок, 12 кампусів, 12 червоних районів, поїхав на конях, впоровся, переміг, програв, гра скінчилась. Це там такий архаїка давненна, значить, губери були вже тоді чи ні. Зараз, як ви бачите, розбудова імперії відбувається поступово. Вже не є необхідним так робити. Звісно, ви можете побачити ігри і сказати мені, а от в такій-то грі, там до такий-то, така-то людина зробила таке. Ну, якщо він грає 3 гри на день, а <laughs> я граю 2 гри на тиждень, то, можливо, так, він може таке зробити. Я кажу за себе і за звичайного середньостатистичного гравця, Власне, для якого я і роблю ці відосики. Для людей, які там хочуть пограти в циву на вихідних, які не задрачують її. І от ви на вихідних зібралися, ви не зможете зіграти, ну я не зможу, і можливо ви не зможете зіграти білд, який грає, ну назвемо це професійний гравець. Бо ви не є професійним гравцем, і я не є ним. Тому треба грати прості білди. Я, мабуть, зроблю гайд більш для себе, ну і ще й вам дістанеться трошки. Назву його якось білд новачка. От, так що чекайте і, ну, побачите, хороший гайд, такий простий, робочий. Ним ви навряд чи виграєте в когось, але ви точно не програєте. А в більшості випадків, якщо ви новачок, то вам важливо не програти гру з більш досвідченими гравцями. Ну і що ми маємо в кінці? На 45-й хід я нарешті добудував зал для прийомів. Це не модний зараз будиночок, але я його все одно зіграв. Ну і ви бачите, який результат. Навіть справа не в тому, що я не вийшов в золото, а справа в тому, що треба ж будувати Ancestral Hall, тоді ви матимете, ну, безкоштовних білдерів. І якщо ви граєте мокшу внутряки, як зараз модно, з цим, як його, з пензлем, то у вас багато культури, у вас десь на 38-й хід буде закриватися феодалізм. Якщо ви закриваєте феодалізм до 40-го ходу і відкриваєте 4 міста, то 5, 6, 7, 8 і подальші міста ви маєте можливість отримати п'ятизарядного білдера, коли ви їх садите. Тому, ну, отакий от результат. Взагалі за перса можна в 3 міста грати, тобто 2 каравани мокша внутрячки кидати без будівництва додаткових ринків. Там дуже, дуже багато чого можна зіграти. Я цього всього не зіграв. Зараз я думаю, як би можна було б краще зіграти. Так от, як краще зіграти? Не спамити міста, будувати раніше райони і селитися трошки пізніше, і тоді таймінг феодалізму у вас буде раніше, і через це ви отримаєте п'ятизарядних безкоштовних білдерів, коли будете розселятися десь на 45-й хід, додатково там ставити міста. Як бачите, я не ставлю міста зараз, бо я їх поставив раніше, і треба всіх білдерів будувати. А це погіршує темп загалом. І коли у вас на 45-й хід 3 каравани, і там не добудовано жодного кампусу, і тільки-тільки збудований будиночок в ФПшці, це значить, що ви щось погано зіграли. Не дивлячись на те, що я мав імба старт, знаєте, як все просрати і нічого не зрозуміти. От це гра про це. Я мав імба старт з безкоштовним білдером, і все це спущено В туалет через те, що я вирішив побудувати двох додаткових сетлерів. Можна було б взагалі в три міста сидіти і потім ще збудувати 3 або 4 сетлери, довести кількість міст до 7. З безкоштовними білдерами взагалі все дуже швидко збудувалося. Так, мої нові міста, ну, нічого, по суті, не будують. Так, я передзамовляю райончики, вони колись там збудуються, ті кампуси. Ну, десь під 55-й хід треба, щоб вони збудувалися і тоді вже будувати університети. Якісь такі таймінги. Нічого не оброблено, як ви бачите. Феодалізм затримується, я не можу будувати білдерів у всіх містах, бо я ще не завершив попередні проекти. Тому от не будуйте 6 міст, не грайте 6 міст opening. Ну, якщо ви не знаєте, що з ним робити. Бо я зараз взагалі розгублений і, виявляється, я не знаю, що мені робити з 6 містами, бо за таймінгами все дуже плохо через це, погано. Ну, на цьому, мабуть, все. На такій сумній ноті все. Бачите, 28-42, наче непогано, але в лідерів все краще. Тобто Персія нація сильна, просто неймовірно сильна, подобається, грайте її. Не дивлячись на те, що я обісрався золотим віком, має гідні стаци, має якісь прибілди, якусь кількість міст, нормально, все наче непогано, але все не те і через неправильний build order. Ну, що можу сказати? Треба частіше грати, а вам треба частіше дивитися мої відосики, ставити їм лайки, писати коменти і поширювати їх, щоб люди знали, як не треба грати, ну і, можливо, як треба грати краще. Тож, не забувайте підписуватися, як я і сказав, шерити, коментити, ставити лайки, все це таке. Вступайте в Telegram, там у нас дуже жваві бесіди відбуваються, я навіть не очікував такого. І підписуйтесь на Discord канал, буде легше тоді зібрати гру для українського ком'юніті, бо OSF якийсь, ну, трошечки мертвий. Ми збирались, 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 з усіх кутків кликали людей, ледь-ледь назбирали FFA 8. Тому, якщо вас цікавить FFA-шки, як бачите, я намагаюсь нікого не вбивати, намагаюсь не вбивати новачків, не гнобити їх, покращувати там ваш скіл. Якщо вам цікаво пограти раз-два на тиждень, до таку групу людей, якщо ми наберемо десь чоловік 100, то вже буде комфортно грати всім. Бо на CPL грати дуже тяжко, мене там постійно вбивають, це треба кожного дня грати, щоб там, ну, нормальні результати показувати. Щоб не бути просто ніпом там, так? А от якщо ми зберемо ком'юніті, якому, ну, норм грати раз чи два на тиждень на вихідних, то буде ж всім від цього краще. Тому вступайте в Discord і все таке, що я там наговорив, робіть, щоб поширювати відео, і, можливо, колись десь за півроку, а можливо і швидше, якщо буде великий хайп навколо п'ятої циви або Ари, яка вийде в вересні, то, можливо, і швидше ми зберемо якусь, ну, нормальну кількість людей, щоб не треба було годину збиратись на банальну FFA 8. Отже, бувайте і побачимось завтра.